Сьогоднішнє 29 квітня запам'ятається людям, певно, по багато яким подіям. Зокрема, перш за все, по тим, які вдарять по ним рикошетом. А це перехід чи затвердження накопичувальної пенсійної системи, чогось за рахунок введення нових податків, обмеження рівня споживання газу, багатьом іншим. І проблема в тому, що, зокрема, ці рішення рикошетом вдарять і по селянах. От я не можу зрозуміти, така багата земля і всі, і чого так біднимо живемо. Більше 4 мільйонів господарок в Україні. Але коли приїжджаєш в село і бачиш, як пораються люди на своїх власних обійстях, як сапки ходять по городу, таке враження, що ми живемо в 19 столітті. І це при тому, що ці господарки годують по деяким позиціям Україну на 90%. В Україні майже чи навіть більше 4 мільйонів маленьких дрібних сільгоспгосподарств. Це, перш за все, ну, скажімо так, щоб було зрозуміло, городи. Там виробляється в цих городах майже 70% того, що ми споживаємо. І уявіть, приїжджаєш в село, їдеш селом, дивишся, там бабця стоїть з тією сапкою, дід щось лаштує. Тобто технології 19 століття. І як їх поміняти, як довести наші здобутки науки світової до цих людей, це головне питання. Про це хочу я поговорити з паном Романом. Роман Корінець, президент Національної сільськогосподарської асоціації дорадчих служб.
Корінець.
Скажіть, будь ласка, дорадча служба від слова порада. Куди бігти селянину, перш за все, дрібному селянину за порадою, як облаштувати, як жити, маємо маленькі пенсії, мало роботи, що робити, є земля, але що робити, як війти в нормальний бізнес?
Хотів би сказати, що і звернутися, що біжіть в дорадчу службу, але поки що не можу такого сказати, тому що наших дорадчих служб, яких об'єднуємо, надто мало, надто мало, якщо порівнювати нас, скажімо, з європейськими фермерами, чи зовсім не тільки західноєвропейськими, зовсім ті, що були нашими, так сказати, братами по великому і могутньому Радянському Союзу.
Дуже важливе завдання, ви правильно окреслили, як залучити оцих дрібних виробників до, як модно зараз говорити, до організованого ринку, як їм дати знання, більше отримати, ви кажете, своїх городів. Ну, але давайте трошки подивимося, чи лише городи. 2014 рік, статистика 2014 року, середній розмір господарки в Польщі, тобто фермерського господарства, це 10,4 гектара. В Україні середній розмір земельної частки паю близько 4 гектарів. Тобто 3 члени сім'ї – це польська господарка. Тобто вона не така вже й вона й маленька. Проблема в іншому, що практично влада практично не звертала уваги на тих дрібних виробників. Да, вони виробляють там 60, 90, чи не 99%, якщо говорити про картоплю продукції, але воно якось так, знаєте, сприймалося. Ну, є вони, ну, копошаться, щось роблять. Ми будемо говорити про експорт зерна, ми досягнемо там 50 мільйонів, 100 мільйонів експортуємо зерна. От, треба дивитися, а що отримують ті, хто виробляє то зерно. От. Тобто треба говорити про зміну парадигми сільського господарства. Що якщо ми...
Таке хороше слово парадигма, тобто самої системи.
Так.
Давайте, я зрозумів, це от ви вже почали говорити, як ви дорадчі служби. Скажіть, будь ласка, давайте спочатку. Є закон в Україні про дорадчі служби. Мета – дати максимум інформації в селі кожному. Як цей закон працює?
Мета, я уточню, можна мету. Мета не лише дати максимум інформації, а мало дати інформацію, а ще й навчити цю інформацію, ці знання застосовувати так, щоб та господарка приносила доходи.
Ну, і закон це гарантує.
Закон так, у нас закон про сільськогосподарську дорадчу діяльність прийнятий ще 2004 року. Скаже, що головна мета цього закону – це надати допомогу сільському господарству, сільськогосподарським виробникам і сільському населенню, підвищенню доходів, своїх доходів від господарки і у розвитку сільської місцевості. Благородна мета, супермета. От. Закон прийняли, але про нього забули, що його треба виконувати. От. І практично, от ви сказали, куди бігти. Я не можу сказати, скажімо, куди бігти на Київщині, фермеру Київщини, невеликому фермеру Київщини за порадою. Ні, він може, звичайно, звернутися в великі корпорації, в інститути звернутися, але що це для нього буде коштувати? От.
Ну, по-перше, мороки велика кількість, знайти людину, котра порекомендує, бо не просто ж до професора підійдеш. І, звичайно ж, треба якось заплатити.
Абсолютно. От. Тобто ми прийняли закон, але забули його виконати. Закон дуже добрий. Говорить, що кожна програма, спрямована на розвиток сільського господарства і сільської місцевості, повинна передбачати кошти на дорадчий супровід 5% від цієї вартості програми.
З 2004 року, з моменту прийняття, ні разу цей закон не виконувався в тій частині. Закон говорить, що треба, щоб в державному бюджеті були передбачені кошти для того, щоб навчити селян ефективно працювати. Нема цього. У мене інколи закрадається думка, або люди не розуміють, ті, хто приймають рішення, який ефект можуть дати знання.
Або розуміють і не хочуть багате село заможне.
Або є якісь інші мотиви. Можливо, от ми обговорили у своєму середовищі, один з наших колег каже, все дуже просто. Ну, навіщо плодити конкурентів великим корпораціям? Хоча, можливо, і важко їх розглядати як конкуренти, але людина почне копошитися на своїй землі, щось робити, почне зростати. А вона забере свій пай з оренди від цього холдингу. Вона стане малою калиткою, поросте, калиткою, знаєте, оця класика, почне приростати землею, от, прикуповувати земельку, як там калитка казав, лічив би тебе без ліку.
Угу.
От. Це ж виростають конкуренти. А ми зосередилися на двох-трьох культурах, експорт говоримо, а про рівень доходів ніхто не говорить. Знання дають прибуток.
А ось, ну, я хотів поставити питання. Створити структуру заради структури, ну, про це зрозуміло. Що це дасть? От можна сказати практично, це дасть якийсь зиск для простих людей?
Буквально кілька тижнів тому у Ризі була конференція з проблем дорадництва сільськогосподарського і сільського консультування країн Східного партнерства. І міністр сільського господарства Латвії навів такий приклад. Каже, ви знаєте, ми також були в нас проблеми, перехід, зміна системи господарювання, євроінтеграція, ці всі процеси. От. І наші дорадчі служби практично витягнули наші підприємства з упадку, з того процесу упадку. Тобто вони сиділи і днювали, і ночували, економічні розрахунки робили, технологічні новинки, впровадження. Тобто 10 наших найбільших підприємств, а для Латвії це важливо, це велика вже кількість, витягнули дорадчі служби, ну, їхній центр сільськогосподарського консультування. Ефект? Ефект. Друга проблема вже по Україні, не будемо про Латвію говорити. От. У нас багато розмов, що дрібний селянин не може дати якісне молоко. От, молоко з подвір'я селянина не може бути якісне.
Ну, скажімо, воно якісне, але, в принципі, для яких подальшої переробки слід виходити?
От. Наша Дніпропетровська сільськогосподарська дорадча служба доводить зовсім інше. В дворі може бути якісне молоко. От наші колеги з Дніпропетровська займаються якраз розвитком сімейних ферм.
Вони навчили людей, як, вибачте, підмивати вим'я корови, коли і як годувати, як утримувати стайню, місце, де стоїть корова. Навіть такий простий елемент, як те, що треба розказати, щоб були кращі надої молока, щоб вікно було в хліві. Це також ніби простий елемент, прості поради. Результат. Люди здають молоко кращої якості, ніж здають великі господарства. Але це потрібно було затратити певний період часу, вкласти ресурси ці в навчання, в щоденне навчання, в контроль, як користуватися доїльним, для більших доїльним апаратом. Навіть видавали рушники, яким витирати вим'я. Вчили, як це робити. На це потрачено час, але це є ефект. І знаєте, воно ще має мультиплікаційний ефект, ефект наслідування. В селі, як кажуть, якщо сусідка зробила добре, то я мушу так зробити. Вони почали продавати молоко дорожче. Більше того, компанія Danone, ну, ви знаєте,
Давайте не рекламувати, одна з хороших компаній з хорошими вимогами, дуже жорсткими європейськими.
хороша з хорошими вимогами, так, закуповує цих людей молоко через кооперативи. До речі, служба допомогла людям об'єднатися в кооперативи, допомогла залучити інвестиції для того, щоб купити охолоджувач, танк для збору молока і так далі, необхідну техніку. І от вам ефект.
Ну, тоді позиція державі. Геніально, люди заробляють, хай вони самі і платять. Наскільки, ось знову ж таки, по світовому досвіду на першому етапі оці дорадчі служби і як вони зараз фінансуються?
Ну, поки що ніяк не фінансується в Україні.
Я не в Україні, я за кордоном.
Якщо брати, от ви кажете, люди,
Ну, це позиція фінансистів від держави, це я знаю.
їм вигідно, так. Так, фінансується. Ну, якщо люди отримують від цього додатковий прибуток, хай платять. Ніби розумно. Ми ж з вами, кажуть, живемо в вік ринкової економіки, за все треба платити в житті. Але, перше, люди не завжди можуть знати, яку вигоду вони можуть отримати.
Чим більше сільське господарство ризиковано.
Так, тобто треба їм прорахувати можливі ризики, можливі вигоди. Ну, не всі вони економісти, далеко не всі юристи, математики, прогнозисти і так далі.
У більшості не економісти, у більшості не математики і не юристи.
Так, да, так. Отже, вони не прийдуть до цього, бо вони бояться першого кроку зробити і не знають, як зробити. Їм треба підказати це. Вони не готові платити навіть за це, бо вони не знають, якої вигоди отримають. Розумієте, треба мати культуру споживання знань ще, формувати культуру споживання знань. Це чому, якщо такої культури нема, потім вони стануть, зрозуміють вигоду, коли вони більше отримають знань, можливостей. Наведемо приклад багатої Англії. Ну, не бідна країна, вони створили післявоєнні роки, назвемо це в нашому термінології дорадчі служби. От, Знаєте, коли вони почали процес приватизації дорадчих служб, корпоратизації? Тільки в 80-х роках. І знаєте, яке було формулювання уряду, чому уряд прийняв рішення про те, що фермери можуть вже платити за дорадчі послуги, тому що їхні доходи є такими, що вони вже можуть за це платити. Якщо ми говоримо в Україні про великі компанії, які ми звично називаємо агрохолдингами, їм не потрібні дорадчі служби, в тому розумінні, в якому ми говоримо, бо вони мають свої служби. Ми говоримо в основному про малий і середній бізнес, ну, назвемо так. От. І так, у нас є група фермерів, які можуть платити за знання і платять. Але про ті 4 мільйони, про яких ви говорили, яких ми хочемо допомогти подолати оту бідність, про тих 40 тисяч фермерів, яких є, з тих 40 тисяч фермерів, яких в нас є, ну, по закону про фермерське господарство, ну, 10% хай можуть платити, а 36?
Я хотів би тут згадати, там, про себе розказати випадок. Ми так вам розказував перед цим, я сам фермер, і в минулому році через те, що я помилився у ветеринарії, просто не дочитав, не звернув на це увагу, я втратив 10 пташенят індичок. Тобто втрати реальні мої мінус 800 гривень, якщо б вони виросли, це був би, звичайно, зиск. Я просто не знав, до кого звернутися. Не звернув про це увагу. Скажіть, будь ласка, от ви говорите зараз про базові речі, ті, котрі є. Але ситуація розвивається, наука розвивається, і наші академіки наукові теж крок за кроком вперед. Нещодавно там в Києві була зустріч цілих європейських аграрних представників аграрних академій, де підписана резолюція ділитися цими навиками. Звідси так питання, звідки дорадчі служби можуть взяти і беруть цю інформацію, і наскільки мусить бути, не від себе ж вони мусять говорити, співпраця самих дорадчих служб з наступними, з університетами, з академіями, з європейськими спільнотами для того, щоб довести людям новітні технології. Адже ми розуміємо, що новітні технології – це не те, що в інтернеті написали. Це зареєстровано, відпрацьовано на дослідах роками.
Знаєш, дорадчі служби самі не продукують нових знань. Вони трансформатор, знаєте, передатчик, канал передачі знань. Знання продукуються в науці, в передовому бізнесі. Бізнес також має свою галузеву науку, корпоративну науку, дослідження, практика. От там продукуються знання. Наше завдання дорадників передати ці знання від тих, хто їх продукує, хто їх створює, передати тих, кому вони потрібні.
Ваші дорадчі служби, бо в Києві, якщо нема, в інших областях, десь вони працюють. Звідки вони беруть?
Ну, Львівську дорадчу службу очолює кандидат наук сільськогосподарських. Луганську кандидат економічних наук.
Я розумію, але ж не по всіх ж напрямках.
Так, але вони в тісній співпраці працюють з академією, з інститутами.
Ну, з академією працюють?
Якщо, скажімо, у Львівській дорадчій службі багато вихідців з Інституту ветеринарної медицини, з аграрного місцевого університету. Це постійний зв'язок, обмін інформацією, обмін контактами, обмін знаннями і залучають їх до роботи, безпосередньої роботи. От буквально сьогодні ми зустрічалися з колегами, і при мені був дзвінок одному з науковців, прохання: у нас є у нашого клієнта така проблема, допоможіть вирішити. Тобто йде постійний контакт. У нас є такий інститут експертів-дорадників. Не інститут в плані організації, а як закон про дорадництво передбачає, що є дорадники, які безпосередньо працюють, організатори процесу безпосередньо працюють з фермерами, а є вузькоспеціалізовані експерти, експерти-дорадники. Тобто це в основному науковці, які спеціалісти в вузькій галузі, і дорадник має свій списочок, він знає. Якщо треба чистити хвороба ратиць в корови, то професор цей чи доцент, чи кандидат спеціалізується, цей в цьому спеціалізується. Клієнта є проблема, він не може всього знати, він набирає вузькоспеціалізованого фахівця, везе його туди, чи радиться з ним, чи дає телефон клієнту, який звернувся, ви можете безпосередньо поспілкуватися. Тобто механізми є різні.
Я хочу знову ж підвести під Академію наук, бо я знаю, там була зустріч вчора. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, науковці, котрі раніше для нас науковці, академіки, це люди, котрі щось придумували, вигадували, але в найкращому разі цим користувалися якісь великі агропідприємства, колгоспи ще з радянських часів. Як зараз, на вашу думку, в академії, в наших академіків змінилося, чи, певно, оцей напрямок роботи з дорадчими службами на дрібного агровиробника, чи адже цю парадигму, з якою ми так жартували словом, да, її треба розробити. Це ж не просто побудувати в якомусь районі, це по всій Україні має охопити. На вашу думку, змінилося це ставлення, почалася робота в цьому напрямку?
Я би не говорив категорично, що змінилося, я кажу, змінюється. Йде добрий, хороший процес. Бо як змінилося, то означає всіх змінилося. Дійсно, зараз керівництво академії, академіки, науковці розуміють, що вони мусять навчитися продавати свій продукт. А для того, щоб продавати, треба, щоб був споживач. І щоб був той зв'язок між ними і тими, хто потенційними споживачами. Власне, дорадництво – цей місток між наукою і споживачами. У нас зараз і з фермерами. У нас зараз налагоджується дуже тісна співпраця з Академією аграрних наук. І, ви знаєте, мене це дуже тішить, бо ми шукаємо джерела ну, будемо відвертими, джерела фінансування тої діяльності. Ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходиться держава. Зараз говорити, давайте створимо систему таку, як в Німеччині чи як в Польщі, ми розуміємо, що це нереально. Ми шукаємо якісь, можливо, тимчасові, можливо, альтернативні джерела, і тут Академія наук наш дуже добрий партнер. Ми їм потрібні, вони нам потрібні. І,
Ну, принаймні, як зумістити намагання зусилля, принаймні там приміщення дати, кімнату, тому що з вас, я знаю, деруть просто гроші несусвітні буває за те.
Зараз, ну, по-різному так буває, скажімо, у нас добра співпраця, скажімо, ми орендуємо зараз приміщення в одному з інститутів академії, але це особисте.
Інтернет-зв'язок, я не знаю, телефонія якісь. По Україні 400 районів.
Так, абсолютно. Тут, але головне, це приміщення, це важливо. Але важливо, що передавати, мати. І мати, знаєте, зворотній зв'язок. Якщо потрібно вже сьогодні, ну так як у вас якби на день курчата ваші були продіагностовані швидше, індики, я перепрошую, на день, то була б і результат був інакший. Тобто, деколи наука може виступати як така швидка допомога для фермерів через дорадництво. У нас трошечки от інакша школа наукова, інакші підходи до науки. Дуже часто говорять, от фермер в США, там інший підхід, там науковці, професор в США, там наукова, університетська наука, вона більше прив'язана до бізнесу, до виробництва. У нас була трохи дистанція. І зараз академія в дуже доброму напрямку змінюється, що вона намагається скоротити оту дистанцію між виробництвом і наукою. І це перспективний напрямок. Ну, і це дійсно правильний шлях.
Скажіть, будь ласка, я так переходжу знову ж таки від науки до землі. Наскільки, на вашу думку, зараз так, ну, загальне питання, слід поламати психологію селян? Я що маю на увазі? На землі то працювати вміють, але до своєї землі вони ставляться перш за все як до засобу прогодувати, вирішити продовольчу проблему особисто. Ми бачимо на тих же городах весь гербарій, ботанічний сад, який, щоб не купувати. З іншого боку, як приклад, якщо ми до Польщі звертаємось, в Польщі, якщо навіть той же там город 40 сотик, да, засіяний, чи тільки виключно так картоплею, чи тільки виключно там капусти. Тобто він відноситься до бізнесу, він заробив гроші, а на ці гроші купить те, що не у сусіда помідори, у ще одного. Тобто, наскільки слід поламати психологію селян, що власна земля – це не засіб прогодуватися, а засіб заробити гроші. І це йде на рівень краще.
Ви знаєте, економіка – це в першу чергу психологія. І будь-які зміни не відбуваються, якщо немає змін психологічних. Є такий науковець, лауреат Нобелівської премії Даглас Норт, він каже, що Механізми не працюють, навіть якщо є формальні інститути, є закони. Вони будуть працювати лише тоді, коли є неформальні інститути, звичаї, традиції, правила. Перекладаючи, так сказати, на людську мову, от, треба, щоб було тут. Бо можна прийняти класні закони, і вони не будуть працювати. Як переорієнтувати фермерів? Їм треба, знову ж, дати відповідні знання, що це можна робити перспективно, так як робила наша Дніпропетровська дорадча служба з молоком. Що кожен сам не поїде на ринок.
Не поїде.
А як поїде, то він втратить цілий день. І він не буде працювати на годину.
І це не завдання агровиробника продавати, його виробляти, агровиробник.
Давати, так. Тобто, друге, кожен окремо не знає, що продавати на ринку. Він же ж не може моніторити ринок. Він від цього втрачає, бо він вирощує сьогодні жовту картоплю, а на ринку треба білу картоплю. От. Тобто, а якщо це, уявимо собі, є хороша дорадча служба, як, скажімо, в деяких регіонах, збирає людей і каже, є запит на ринку на білу картоплю. Ми, скажемо вам, допоможемо, де купити таке насіння і допоможемо вам знайти закупівельника або організацію, яка у вас це закупить. Що буде? Все дуже просто. Люди почнуть садити одного сорту картоплю, і збувати її вже оптовим партіям, отримувати вищу ціну. Знання перетворюється в гроші. У нас є такий приклад, я говорив за картоплю, якщо не помиляюся, село Чорнянка, Черлянка в Херсонській області, де люди навчилися таким чином вирощувати огірки за підтримки дорадників, консультантів, навчитися огірки, вони експортують вже. Черга стоїть за їхніми огірками. Кожен раніше вирощував там один сорт, другий, 10 сортів, як ви кажете, цілий гербарій на городі був. Зараз садять 2-3 сорти в одному селі огірків і продаються.
Ще одне таке питання у мене. Роль сільської ради. От в цій ланцюжку, тим більше в контексті децентралізації, коли сільрада чи місцевий орган влади апріорі мусить бути зацікавлений, щоб люди заробляли на її території гроші. Наскільки, на вашу думку, вона мусить помінятися, повинна, і не за рахунок закону якогось чи рішення, а якихось економічних чинників, котрі зараз випливають уже з нинішньої ситуації?
Ну, сільрада – це формальний голова сільський, зараз він буде по-інакшому називатися староста, це формальний лідер в селі.
Він може зорієнтувати, до кого звертатися?
Він повинен зорієнтувати, до кого звертатися. Він формальний лідер. Правда, проблема в тому, що не завжди формальне лідерство є і неформальним лідерством. От. Але він повинен це робити.
От. Від того, чи він буде далі сільським головою, залежить, чи його оберуть сільським головою, залежить, який стан в селі. Тобто він повинен дбати про це. І, звичайно, це, крім того, ще це місцеві бюджети, які можуть бути джерелом підтримки того ж самого дорадництва. Ми один час мали добрий приклад такої співпраці місцевих органів влади і дорадчих служб Полтавської області. От, ну, зараз трошки якісь проблеми, але, думаю, змінимо. Тобто сільський голова і місцеві органи влади це учасником має бути процесу. Якщо подивитися знову на закон про сільськогосподарську дорадчу діяльність, там записано, що місцеві органи влади, місцеві державні адміністрації передбачають в проектах місцевих бюджетів кошти на сільськогосподарську дорадчу діяльність. Тобто вони учасниками процесу мають бути. Інша справа, що вони трошечки, знаєте, відсторонилися від цього. Ну, місцеві бюджети, як правило, це, ну, складно назвати бюджетами, там бюджету розвитку практично нема. Там були кошти на утримання апарату і все. Рідко яка сільська рада мала бюджет розвитку. От, могла похвалитися.
Ну, це людина, голова сільради постійно, ще як буде зараз називатися староста, постійно спілкується з людьми, може прийти, чого ти байдики б'єш і ниєш. От тобі телефон, позвони, тобі порадять безкоштовно.
Абсолютно. Ви знаєте, скажімо, в тій же Львівській області, в багатьох сільських радах є просто плакатик або оголошення, що телефон дорадчої служби такий, то можете звертатися туди-то.
Знаєте, у нас час закінчується, щось ще зараз я придумав, я до своєї ферми. Скільки б не розказували, не повірю. Візьму камеру і почну. Зараз в мене закупівля індиків нових іде. Спочатку до вас, мається на увазі до ваших фахівців, прорахуйте все і поетапно ми покажемо людям, як це працює. Як ви на цю пропозицію?
Запросто.
Ще до однієї теми, скажімо, на завершення хотів сказати, що в Великій Британії сільське господарство, те, як воно зараз є, у більшості, було поставлено на ноги під час Другої світової війни. Біда змусила. Зараз в Україні теж війна. Хочеться, щоб війна, в тому числі, змусила по-іншому звернутися до української, своє змінити ставлення до української землі і до тих, хто там працює. Я вам дякую.
Дякую вам.
Нагадую, що ми перевіримо вашу роботу на прикладі конкретному, моєму, як фермера. Всім хорошого вечора. Далі новини.